Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто один. І завдання у нас наступне. Знайди периметр і площу. І е, дано два завдання. Перше. Знайди периметр і площу квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Давайте позначимо периметр великою буквою П. Тоді периметр — це є сума всіх сторін квадрата. Якщо прийняти, що сторона квадрата А, то це буде А плюс А плюс А плюс А. чотири, сума чотирьох сторін. Або у скороченому записі це чотири А. Тоді, якщо підставити замість А п'ять сантиметрів, ми отримаємо, що периметр це буде чотири помножено на п'ять дорівнює двадцять сантиметрів. Запишемо це периметр. Тепер знайдемо площу. Площа, позначимо великою буквою С, це є добуток двох сторін А помножено на А. Тобто, підставляє замість А п'ять, ми отримуємо п'ять помножено на п'ять, це буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Це буде площа. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. Знайди периметр і площу прямокутника зі сторонами три сантиметри і вісім сантиметрів. Запишемо, що периметр прямокутника – це є сума всіх сторін, а оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні і позначимо їх А і Б, то ми можемо записати, що А плюс Б плюс А плюс Б це є периметр прямокутника, або у скороченій формі це два на А плюс Б. Якщо ми підставимо тепер значення А це три сантиметри і Б це вісім сантиметрів, то периметр буде два помножено в скобках три плюс вісім, це буде дорівнювати два помножити на одинадцять або дорівнює двадцять два Сантиметри. Площа. Площа прямокутника позначаємо буквою S велике, дорівнює добутку сторін А помножено на Б. Або підставляє значення, ми маємо, що три помножене на вісім, це буде двадцять чотири сантиметри в квадраті. Це буде площа, а це буде периметр. І так, запишемо відповідь. Для першого завдання периметр буде двадцять сантиметрів і площа квадрата буде двадцять п'ять сантиметрів в квадраті. Для другого завдання, для прямокутника зі сторонами три і вісім, периметр буде двадцять два сантиметри і площа буде двадцять чотири сантиметри в квадраті. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.